Добрий день! І знову огірки. Скільки їх дуже багато в цьому році, тому ще один варіант з огірків. І тому новий рецепт, нові смачні інгредієнти. Для цього рецепту потрібно, звичайно, огірочки, цибулька і третій інгредієнт – це шампіньйони. І так, приступаємо до роботи. Потрібно цибулька полукільцями, огірочки обрізати кінчики і шампіньйончики, де великі пополам, де маленькі можна ціликом. І зустрінемося через декілька хвилин. Тепер приготували наші грибочки, де маленькі, де великі, порізали напополам. Цибульку полукільцями, огірочки теж, де великі, де маленькі, де великі пополам. Тепер зробили такий розчин із соли. На 3 літри води 250 грам солі. І в такому розчині сольовому нехай стоїть 3 години. Добре перемішуючи час від часу на 3 години. Потім цей розсіл зливаємо, він нам буде не потрібний, і робимо маринад для нашого консервування вже. Зустрінемося через 3 години. Минуло 3 години. Я вложила наші грибочки, огірочки, цибульку у баночки, туди додала перчику, лаврушки трошки. І жду, поки не закипить мій маринад для моїх огірочків шампіньйоном. Для наших огірків потрібно зробити такий маринад. На 3 склянки води, 3 склянки цукру і 1,5 склянки оцту. Оце чекаю, поки маринад мій закипить. Буду заливати їх, оці огірочки, і стерилізувати 15 хвилин від закипання. Через 15 хвилин зустрінемося. Мої огірочки із грибами простерилізувалися. Я їх законсервувала вже. От мають вони такий вигляд, чудовий аромат. Також на вигляд дуже красиво виглядають. Попробуйте і ви.
Зробіть такий рецепт, я думаю, буде дуже смачно. Готую вперше. Через це зробила на маленький, як кажуть, маленьку порцію. Попробуйте, приготуйте, ставте лайки, кому сподобалося, підписуйтеся на мій канал. До побачення, до нових зустрічей! Ще буде багато цікавих і корисних рецептів. Всього найкращого вам!